Геймерське крісло DUKE на халяву від First Player. Пардон, геймерський диван. Сам би від такого не відмовився, але лікар прописав спати на твердому. Коротше, цей DUKE може стати твоїм, якщо залишиш коментар, який містить не менше восьми слів, чому саме тобі потрібне це крісло. Чи диван. Я вже заплутався. Згадка про назву бренду є обов'язковою умовою. Наприклад, мені потрібно крісло DUKE від First Player, тому що на міді почуваю себе некомфортно і постійно його зливаю. І не забудь про хештег 1stplayer у коментарі. З творчим конкурсом не зрослось, тож буде все, як ви любите. Святий рандом визначить переможця та відсипе пару заохочувальних смаколиків тим, кому не пощастило виграти головний приз. Тітку Клавдію та килим на стіну. Обов'язково зробити репост цього відео в будь-яку з соцмереж і чекати на результати, які будуть оголошені після сімнадцятого березня у моєму телеграм-каналі. Детальні умови залишу в описі під відео та закріпленому коментарі.
Game one.